Справжню запашну каву, а також авторську львівську чоколяду відтепер можна скуштувати у «Золотому дукаті». Урочисте відкриття кав'ярні, що зібрало чимало шанувальників кави, припало на третій день Великодня.
Це вже наш п'ятнадцятий золотий дукат на Україні. Цей заклад має бути таким значимим культурним центром Луцька. Всі наші золоті дукати замітні, як замітне культурне явище.
У кав`ярні «Золотий дукат» вам запропонують не лише філіжанку доброї чорної кави чи гарячої чоколяди, ви зможете отримати те, що не можна ані купити, ані продати. Йдеться про гарний настрій і наснагу, яку ви матимете впродовж цілого дня. Отримавши це, ви золотими дукатами повернете світу свої сили, натхнення і творчість.
У нас найкраще враження. Просто навіть, я думаю, що перевершені. Ми не сподівалися. По-перше, тут дуже гарний прийом, інтер'єр, тут стильно, тут затишно. От. Ну, тут дуже, дуже смачна кава. І я, от, користуючись нагодою, як просто хочу запросити лучан відвідати. Я думаю, що вони так само отримають насолоду і, що не, ну, не менш важливо, я думаю, для них буде тут приєм, такі приємні ціни, які здивують.
У «Золотому дукаті» існують і певні табу. Тут не можна курити, не вийде скористатися інтернетом чи випити алкогольних напоїв. Проте тут можна вдосталь поспілкуватися з друзями, насолодитися атмосферою закладу. Врешті-решт, просто побути наодинці з філіжанкою кави і своїми думками.
Щось таке оригінальне, є таке старовинне. І не стилізовано, а все-таки, ну, майже, майже старовинне. Тобто ілюзія створюється така відчуття, що ти... Ну, я звик по Європі їздити і бувати в таких місцях гарних, старовинних. Якась така аура специфічна. Я сюди прийду з друзями і я розкуштую добре цю каву. Буду надіятися, що буду частим тут гостем. Так мені здалося щось.
Існують у «Золотому дукаті» й унікальні пропозиції, притаманні лише цій мережі кав'ярень.
То, що об'єднує ці, ці кав'ярні всі, ми хочемо запропонувати як і українцям, так і гостям з інших країн справжній український бренд, починаючи від кави, яка у нас народжується просто в кав'ярні, не просто обсмажується, а народжується. От уявіть собі, що ви все життя їли черствий хліб і раптом вам запропонують свіжий, щойно випечений. Отака асоціація із нашою кавою. Але це не тільки наша українська кава, щойно обсмажена тут в кав'ярні, це і наші чаї, які зібрані в Карпатах в певний час, певний період. І ці купажі, з яких складалися ці чаї, вони формувалися тисячі років. Ми всі знаємо, що таке шоколад. І, напевно, майже ніхто не знає, що таке чоколяда. Так от, сто років тому чоколядою називали у Львові справжній натуральний продукт, який літаком поставляли у Відень. І вся Європа захоплювалася цим смаком. От саме цей шоколад, відновлений по галицьким рецептам, ми вам хочемо запропонувати.
Ще одним закладом у нашому древньому місті, де можна випити кави, скуштувати фірмових десертів і відпочити у колі друзів, стало більше.
Тож кав`ярня «Золотий дукат» радо відчинить двері всім, хто шукає затишку для щирого спілкування і прагне ввічливого обслуговування. Не вірите? Перевірте самі.